Так, у вас дівчинка, тоді ще буде юбочка. Джинсики. Джинсики я вам дві пари даю різних, будь ласочка. Так, да. З ким поділитися, будь ласочка. Все, одужати так.
Щойно біля лікарні «Охматдит» відлунала тривога. Матусі з малечою зібралися в коридорі, аби отримати гуманітарну допомогу. Тетяна народжувала після того, як вийшла з-під окупації росіян. Тому маленька Анна – дитина цієї війни.
Дитя війни, тому що я завагітніла якраз після окупації. В окупацію я нікуди не виїжджала зі свого населеного пункту, пережили все, весь місяць, і потім якось вияснилося, що я вагітна. У мене, коли вони заходили, ну, орки, зі сторони Бородянки, вони обстріляли наш населений пункт, і в мене весь перший поверх хати без вікон був. Ну, дякуючи ООН, нам вікна <laughs> нарешті поставили, це буквально десь місяць назад. Да-да-да-да, така нервна дівчинка, бо мама ж переживала, мама в погребі ночувала, так що дівчинка у нас нервна.
Сьогодні жінки отримали одяг для своїх дітей, хто на виріс та хто носити нині. Також в гуманітарному пакеті від Туркменістану прибув одяг і для матусь, спортивні костюми.
Для доці це, звичайно ж, корисно на виріс, це ж невідомо, яка буде бусинка, булочка, ковбаска. Якраз саме в лікарні це те, що треба. Те, що треба, тому що, бачите, погодні умови у нас то плюс тридцять два, то буде плюс двадцять один, а бігати зіркою по різним корпусам по вулиці, тобто ті речі, що я взяла, в них буде холодно, і це буде значною втіхою для мене.
З початку повномасштабної війни Туркменістан надав два транші гуманітарної допомоги обсягом тридцять вісім тонн. Лікарські, медичні засоби, продовольчу продукцію та дитячий одяг, який спецрейсами туркменських авіаліній доставили до Франкфурта і далі в Україну.
Вперше в квітні нам подзвонили з посольства Туркменістану і сказали, що в них є допомога для Охматдиту. І це була дуже приємна несподіванка, бо приїхало дуже багато. Це були спортивні костюми для мам, це було дуже багато одягу для малечі. І всі були неймовірно вдячні і ошалешені, чесно кажучи, розміром цієї допомоги. Діти були у захваті від отриманих подарунків, і тому вирішили, ми ж українці вдячні, і тому вони вирішили також щось намалювати в подарунок. І це зазвичай малюнки про дружбу України та Туркменістану. Зараз ми отримали цю допомогу вже вдруге. І на цей раз у нас також дуже багато джинсів для малечі. Саме тому ми сьогодні були в педіатрії молодшого віку, де лікуються самі найменші пацієнти Охматдиту.
За надану допомогу майже на шістсот тисяч доларів надзвичайний і повноважний посол України в Туркменістані Віктор Майко під час урочистого заходу в місті Аркадаг вручив листи вдячності національному лідеру туркменського народу, голові Халк Маслахати Туркменістану Гурбангули Бердимухамедову та туркменському народу за надану гуманітарну допомогу для українських дітей. У заході також взяли участь заступник голови Кабінету міністрів Туркменістану, міністр закордонних справ Туркменістану Рашид Мередов, члени правління дитячого благодійного фонду імені Гурбангули Бердимухамедова, Хекім Аркадагу та інші високопосадовці Туркменістану.
Завдяки співпраці українського посольства в Туркменістані з благодійниками фонду «Берегиня» Надії Вовк гуманітарну допомогу розподілили серед дітей-сиріт, постраждалих внаслідок війни сімей, дитячих лікарень та територіальних громад.
Коли посольство України в Туркменістані шукало для себе партнерський фонд, з яким вони зможуть здійснити цю місію, порекомендували нас. Тому таким образом, таким чином ми познайомились і супроводжували вантаж спочатку оформлення документів в Франкфурті, розвантаження, супровід до України і також до кожного отримувача гуманітарної допомоги. Посольство спрацювало по лікарнях Києва, Охматдит, наприклад. Потім це були громади та лікарні Чернігівської області, Рівненської області і Київської області. Наша команда працювала з Донецькою областю, наприклад, Покровською громадою, потім з громадами Торецька, які зараз знаходяться в Запоріжжі, з нашими партнерськими фондами у Рівному. А також в Києві для діток внутрішньо переміщених осіб організовуються заходи спортивні, розважальні. І також нашими партнерами було роздано біля тисячі пакетів для дітей під час цих заходів.
Фонд з першого дня повномасштабного вторгнення працює з закордонними партнерами, оскільки має в своїх лавах експертів-міжнародників. Плідна співпраця вдалася і з Туркменістаном. Це вже другий транш допомоги від дружньої країни. До цього в Україну направлялись дизельне пальне та добрива, що необхідні були у критичні часи. І співпраця нині триває.
Я сподіваюся, що найближчим часом, як було обіцяно керівництвом Туркменістану, найближчим часом буде надана, буде наданий ще один транш гуманітарної допомоги. І є великі сподівання, що українські діти, перша група українських дітей зможуть пройти лікування, реабілітацію на Каспії в туристичній зоні Аваза під наглядом і українських, і туркменських лікарів. І це буде перший пілотний проект, який, я теж сподіваюся, буде мати потім продовження, і нові і нові групи дітей зможуть отримувати тут психологічну і медичну допомогу, особливо ті з тих регіонів, які найбільш є постраждалими в результаті війни. І ця адресна допомога, яка була надана фондом імені Гурбангули Бердимухамедова, президента Туркменістану і зараз національного лідера туркменського народу, голови Халк Маслахати, Є дуже хорошою, доброю ознакою, що саме на рівні керівництва прийняті такі важливі для України рішення.
Туркменістан демонструє підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Така позиція не тільки на політичному рівні, а й на економічному. За словами українського посла, обмін товарами та послугами, двостороння торгівля навіть зараз зростають в рази. У мирні часи в Україні навчались майже вісімнадцять тисяч туркменських студентів. Багато хто з них не залишив навчання до сьогодні, підтримуючи традиції україно-туркменського гуманітарного співробітництва. Надана нині дітям гуманітарна допомога від Туркменістану є черговим актом дружби, який знаходить багато вдячності у нелегкі часи російського терору.
Дуже приємно за такий подарунок, трошки підняв настрій. Будемо користуватися. Саме більше хочеться миру, здоров'я всім діткам, тому що, ну, не можу балакати. Саме головне – це мир і здоров'я всім.
Яна Богославська, Ярослав Олійничук для Апостроф ТВ.